Руслане Геннадійовичу, вітаємо вас з хорошою грою. Сьогодні ваша команда дійсно показала зуби. Чотири зміни порівняно з поєдинком проти Руху 2. Ваш коментар по сьогоднішній грі.
По-перше, дякуємо Збройним силам за цю можливість грати в футбол. По-друге, поздравляємо команду соперників. Все-таки ж гарний результат, гарна організація матчу, вболівальники, підтримка. Вот. Ну а по нам прикро, що за 7 хвилин ми допускаємо такі ошибки, пропускаємо три м'ячі, тяжко ісправляти. Ну, постараємося працювати, ісправляти. Це клас наш, щоб таких помилок не допускати.
Руслане Геннадійовичу, дійсно, ну, не можна сьогодні критикувати команду. Ну, звичайно, в деяких відрізках щось не вдавалося, але в більшості команда нав'язувала саме свою гру. Чи це було установкою грати не другим номером, а намагатися грати першим номером? Чи дійсно ви так налаштовуєте команду на всі ігри?
Так, налаштовували на командну гру, команду в атаки. Ну, ще не готові. Ще допускаємо дуже такі помилки, яких команда суперників не прощає.
Як оціните Скалу 1911 і їхні амбіції зайти у топ-5 і навіть в топ-3 в цьому сезоні? Чи це оправдані амбіції? Як ви оціните команду суперника?
Гарна команда, дистанція велика, поэтому на дистанції все буде ясно. Гарний настрой, гарні условия в команді, поэтому тут тільки можемо побажати вдачі. І, ну,
Декілька слів для вболівальників футбольного клубу «Локомотив Київ».
Ми постараємось зробити гарний результат, щоб радувати наших вболівальників.
З нами був наставник «Локомотиву» Руслан Геннадійович Уманець. Дякую.
Дякую.
Дякую. Все.